Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я буду вам показувати, як зробити ось таку квітку. Трохи про себе, якщо ви ще не знаєте, то я займаюся ремонтами з чоловіком. Ми робимо фліпінг в Україні, купуємо квартири, робимо там ремонт і продаємо. І ремонти я люблю робити не тільки в квартирах, а ще в мене є салон краси. І ось нещодавно я отримала грант на розвиток бізнесу, і з цього приводу вирішила зробити деякий ремонт і в салоні. Ремонт потребує грошей, тому я шукала якийсь вихід для того, щоб своєму ресепшену надати якогось нового життя, якоїсь фішечки. Зараз там висять ось от ці квіти, які я теж робила у двадцять другому році сама. І я вирішила, що мені це вже набридло, я хочу щось нового. І ось я знайшла на Pinterest е, таку прикольну ідею. Ось сюди ще буде так вставлятися лампочка, і це буде отак от звісати над ресепшеном. Ну, тобто такий в мене план. Наразі я ще не знаю, чи вийде воно, але якщо ви дивитесь це відео, значить в мене все вийшло. Отже, приступимо. Я зараз буду вам розказувати, що нам потрібно, щоб зробити ось таку красу. Так, нам з вами знадобиться ось такий гафропапір. Папір гофрований п'ятдесят на двісті сантиметрів. І дуже важливо, розтяжністю двісті тридцять відсотків. Бо спочатку я купила ось, от, ось такий звичайний, ось таку звичайну гофровану бумагу, і вона не дуже розтягується, і там взагалі немає рельєфу такого, як треба. Тому це дуже важливо купити саме такий. Просто вам для порівняння, дивіться, оце, опс, оце звичайний папір, а це ось той, який нам потрібен, це вже така майже готова пелюстка. Ось, і це взагалі, бачите, різні речі. Тому це важливо. Нам треба буде зробити ось таку заготовку. Потім ви вирізаєте ось таку дирочку, куди буде проставлятися вот этот плафончик. Коротше, я не знаю, як це все правильно е, називається. Ну, я думаю, що ви зрозуміли. Коротше, два рулона, ось така штука, пістолет з клеєм і ножиці. Це все. І перше, що ми з вами зробимо, це підготуємо заготовки для ось таких пелюсточків. Я розділяю весь цей рулон на двадцять або сорок сантиметрів, в залежності від того, який я хочу е, пелюсток. Тут, знаєте, прям супер е, ідеально не має бути, е, тому що взагалі вони не повинні бути всі однакові, прям тютілька в тютільку. Тобто моя задача зробити красиво, швидко і недорого. Дивіться, я нарізала це все, і зараз нам потрібно з вами розділити це навпіл. Як ви можете бачити, в мене тут не все прям ідеально міліметрик к міліметрику. Да? Тобто якісь будуть ширші, якісь, ну, приблизно ось, ось такі вони мають бути.
Ось стільки у нас з одного рулону пішло заготовок для наших майбутніх пелюсточків. І зараз буде найцікавіше. Ми будемо робити з цього прямокутника щось потріб-, подібне на квіточку. Так, ось тут закругляємо, тут залишаємо. І ось сюди я буду так трохи таку робити. Оп. Ось так. Чпок. Ну і давайте я ще третій варіант вам покажу. Ми переходимо до наступного етапу. Ми маємо зробити ось таку гармошечку. Отак от її зжать веєром. Ось так от. Ось така. І ось тут зверху робимо ось такі рухи. Тобто трохи її розправляємо. Може, на камеру вам це не буде досить зрозуміло видно, да? Але коли ви зробите одну-дві, ви відчуєте, як це має бути. Ось вид кінцевий має бути ось такий. Тобто ось ці отак от пелюстки ми вперед-назад, вперед-назад трохи розглажимо. Ще раз. Робимо таку гармошечку. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Пожмякали, пожмякали, пожмякали. Отак от це получилось. Ось так. І потім зверху, вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад. Чпок, чпок. Раз. О. Та-дам! Приступаємо до наступного етапу, і нам потрібно ось цю картонку наклеїти на неї білу бумагу. Розкажу для чого. Коли ви будете робити вже кінцевий результат, то у вас ця картонка не має виглядати. Ось я вам покажу трохи ближче. Тобто, бачите, ось тут, ось, ось це картонка. І вона біла, тому що я її обклеїла біл-, білим папером. А якщо б я її не обклеювала, то ось отут, бачите, дуже гарно можна побачити це. Тобто, щоб це не був картон, краще його зробити білим. І поїхали це робити. На ось цю основу ми будемо клеїти пелюстки. І як воно ось тут от виглядає, нам взагалі не має значення, тому що тут все буде отак в пелюстках. Нам важливий тільки ось цей край. І все. Тому як вийшло, так вийшло. Нормально. <laughs> Коротше, нормально. Отак, отак нормально. А якщо ви дуже-дуже там сильно любите, щоб все було ідеально, то це відео не про це.
І потім отак накладаємо, накладаємо один на одний і тин-тин-тин-тин-тин. Зараз будемо отак от викладати, наклеювати пелюстки до пелюсток і будемо формувати вже нашу квітку. Отже, поїхали далі. А ось вже коли я нашарюю інші слої, то я вже ось тут, де основа пелюстка, я їх трохи отак от збираю докупи, щоб він такий більш ось такий, ось так виглядав. І ось тут от спочатку ми робимо клеєм, ось так от. І потім ось таку пелюсточку я вже, ну так, я вже хаотично дивлюся, де в мене тут проплешини, і туди я це діло і наклею. Тобто, бачите, ось тут в мене вже основа така йде вузенька. Тут вона широка, щоб так от весь цей шар так, да, заполонити, а потім вже інші слої нашарюємо ось такими, як кажуть, не судіть строго, я не волшебник, я тільки вчусь. Ну, ось так це приблизно виглядає. Ще раз, тобто тут я залишаю пелюстку в тому вигляді, як я її відрізала, а тут я вже сплющую ось тут в кінці, і потім вже останні пелюстки будуть ось таким чином наклеювати. А ось вже коли я нашарюю інші слої, то я вже ось тут, де основа пелюстка, я їх І так, я закінчила клеїти всі слої. Ось так це поки що виглядає. Вона зараз плоска, ми їй ще не надали об'єму. Зараз сюди додамо ще деякий орнамент, і потім будемо робити об'єм, і все, і наша квітка буде готова. Тобто ми вже добігаємо завершення. Для ось цієї такої серцевини нам ще знадобиться кольорова бумага. Я обрала ось такий колір, такий щось, не знаю, золотисто-коричневий. Такі два кусочка бумаги один до одного. І нам потрібно буде його, зараз він поки нагрівається, я вам розкажу. Ми зараз склеїмо ці два кусочки між собою. А поки ми чекаємо на цю штуковину, я буду вас просити поставити мені лайк і підписатися, якщо вам не складно. Мені буде дуже приємно, я насправді дуже хочу вже ту тисячу підписників. Зараз в мене щось сімсот плюс, і я вас так, знаєте, збираю докупи по крупінкам. Дякую вам, якщо ви підпишетесь. Не до кінця. Бачите, я роблю до половини клей. Зараз покажу вам на камеру поближче. Ось так, до половини. І прикладаю. Отак от підрізаємо фіндіклюшки.
Все. Ось така штука у вас має вийти. Ось цю історію ми маємо вклеїти ось сюди. Ферштейн, поїхали. І зараз буду робити отакий жмяк-жмяк. Ось такі штучки у вас мають вийти. Ну що, і зараз ми приступимо до останнього нарешті етапу. Це об'єм нашої квіточки. Дивіться, як це ми будемо робити. І ось так от зсередини, трохи-трохи її так розсуваємо. І бачите, і ось вона ось така виходить у нас вже пелюстка, не плоска, а об'ємна. Бачите? Поїхали далі. І так от кожну-кожну, так потрошечку, потрошечку, ось так от всерединку, трохи її так розводимо, трохи, так, щоб у нас залишилась ось ця така гофрірована штука, ефект. Я ось поки все це роблю, краєм ока дивлюсь на оцю свою гортензію, і щось мені хочеться трохи такого експерименту, коротше, взяти одну квіточку і наклеїти її сюди. І насправді замість ось цієї фігні можна просто нарвати якогось сухоцвіта, якийсь там травок, цікавих квіточок, і їх сюди натикати, наклеїти. Я думаю, що це теж буде дуже гарно виглядати. Ну, непогано, непогано. Бачите, оп, це вже ось такий об'єм у нас є. Я обожнюю це робити. Для мене це, знаєте, ну, відпочинок. Я вас всіх обнімаю, цілую, па-па, лайки, підписка. Буду, буду дуже вам вдячна. І зустрінемося в салоні краси. Зараз буде відео.